Доброго дня, я вас вітаю. І сьогодні ми з вами будемо говорити про нову фінансову допомогу, яка стартувала вже в Польщі. І, до речі, цю допомогу зможуть отримати дві окремі категорії українців, які проживають як в Польщі, так в Україні, так і абсолютно у всіх інших країнах. Тож раджу дивитись це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки, і ми йдемо далі. Отже, йдеться про допомогу, яку буде виплачувати фонд імені Блаженного Клеменса Шептицького. Про появу цього фонду і взагалі про появу цієї допомоги у своєму твіттері нас проінформував керівник канцелярії президента Польщі Міхал Дворчик, про якого ми з вами також вже неодноразово говорили. Отже, цей фонд надаватиме фінансову допомогу двом окремим категоріям українців. По-перше, це діти, які стали сиротами під час війни. І друга категорія – це жінки, які були звільнені з полону. От, тому є цих дві головних категорії, і якби раніше до цього моменту ці категорії ніхто окремо не виділяв. Але насправді, якщо розібратися, якщо подумати, це є дуже і дуже важлива тема. Що стосується допомоги, то для дітей, які стали сиротами, після початку війни в Україні такі діти зможуть отримувати, точніше їх опікуни, які зараз є, бо кожна дитина має мати опікуна, вони зможуть отримувати близько 5 тисяч гривень, що на злоті це майже 630 злотих. Вони їх будуть отримувати, ці кошти, щомісяця. І про термін, протягом якого ці кошти будуть отримуватись, нічого не йдеться, тобто це буде робитися, ну, довго, скажімо так, невизначений період часу. Що ж стосується жінок, то для жінок, яких було звільнено з полону, а таких жінок справді також в Україні і є вже дуже-дуже-дуже багато, на жаль, і ще дуже багато жінок перебуває далі в полоні. Таким жінкам від даного фонду буде виплачуватись одноразова фінансова допомога в розмірі 80 тисяч гривень. Тобто вони одноразово отримують, ну і далі вже можуть цими коштами, як хочуть, так і розпоряджатись. Посилання на офіційну сторінку даного проєкту я залишу в описі під цим відео. Там же можна і подати заявку, якщо ви входите до однієї з цих двох категорій. І, в принципі, друзі, заходьте, дивіться. Я надіюсь, що ніхто з вас не став сиротою, я надіюсь, що ніхто з вас не був в полоні. Але якщо у вас є такі знайомі люди, про яких ви знаєте, я раджу вам розказати їм про цю допомогу, можливо, показати їм це відео, можливо, просто їм скинути посилання на офіційну сторінку, де вони зможуть дізнатись більше інформації, а також залишити заявку. І, в принципі, друзі, отак, на сьогодні маємо таку інформацію. Також хочу ще, до речі, одна дуже важлива новина.
Дана допомога, вона буде приймати заявки до 30 листопада цього року, тобто є ще трохи часу, скажімо так, є ще 3 місяці. І, ну, буде дуже добре, якщо люди, які попадають під ці категорії, скористаються цією допомогою. Я думаю, їм ці кошти лишніми точно не будуть. Отже, друзі, маємо сьогодні такі новини. Я знаю, що вони не для всіх, але якщо у вас є знайомі, якісь чи друзі, чи там хтось з родини, хто попадає, на жаль, під цих дві категорії, поділіться з ними цим відео і розкажіть їм про таку можливість, яку вони можуть отримати. Дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!